В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока. Це програма «Молодь Плюс». І говоримо ми сьогодні про молоду діаспору. Чи не втратила вона зв'язок з Україною? Зі мною в студії представник голови Світового конгресу українських молодіжних організацій в Україні Олексій Захарченко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, телефон студії 044 490 30 74 і долучайтесь до створення програми у Facebook і Twitter. Що цікаво, що порівняно з іншими світовими діаспорами, українські громади мають чи не найбільшу кількість громадських своїх організацій за кордоном, за приблизними підрахунками їх понад 3 тисячі, найбільше в Канаді, це майже 1000 осередків. Інші цікаві цифри далі.
Нині число осіб українського походження за межами України становить приблизно від 12 до 20 мільйонів. Найбільше закордонних українців проживає в Росії. За результатами перепису їх чисельність складає майже 2 мільйони. Згідно з неофіційною статистикою, українська меншина Росії в 5 разів більша. В Канаді проживає 1 200 000 осіб українського походження, причому 25% з них мають обох батьків українців, а 75% – одного з батьків українця. Чисельність осіб українського походження в США близько 1 мільйона.
Цифри можуть бути різними, дуже важко підрахувати, звичайно, кількості. Але зараз цікаве інше. Чи змінилося ставлення молодих українців, які живуть або і народилися за кордоном, до своєї батьківщини? Тут війна, тут військовий конфлікт. Як це впливає на тих, хто далеко?
Я хочу сказати, що події Майдану, війни, вони дуже сильно згуртували всіх українців всього світу. І не тільки старше покоління, яке більш достатнє, але й молодь теж. Я спостерігав ситуацію і активність молоді, починаючи від Майдану, і майже кожна молода людина прокидалася, включала телевізор, комп'ютер і слідкувала по тими подіями онлайн, які відбувалися на Майдані. Сьогодні теж, сьогодні майже всі молодіжні організації займаються волонтерською допомогою України, збирають кошти, організовують якусь підтримку, акції на підтримку України. Якби це, можливо, і не звучало дивно, але якраз війна в Україні, ці проблеми, ця економічна криза, вони згуртували закордонних українців, і старше покоління, і молодь навколо України. І ще раз, вкотре діаспора доводить, що їй не байдужа Україна і її доля.
А ось цікаво про діаспорян, які живуть в Росії. Чи так само на них впливає пропаганда, як кажуть, зомбування, чи так само вони більше гуртуються, більше намагаються якось дотримувати зв'язок з Україною, допомагати?
Діаспора в Росії, вона унікальна, тому що вона постійно знаходилася і знаходиться під пресингом ФСБ, спецслужб російських, на них дуже тиснуть. Але хочу сказати, як і вся інша діаспора, вони незламні. Вони далі борються, далі показують свою позицію. Декілька прикладів. Наприклад, по всій діаспорі на тисячі людей був тиск, сьогодні це звучало на конференції, яка в Києві відбувалась. Лише одна людина підписала з Камчатки, якась, незрозуміла, якийсь активіст, підписав, що він підтримує окупацію Криму і захід російських військ ніби на Донбасі. Тільки одна людина із мільйонів українців, на яких тиснули в Росії. Другий приклад, не дивлячись на заборони, у нас такий унікальний хлопець, там Сергій Карась, наприклад, він в Гусь-Хрустальному проводить марші вишиванок одиночно, бо там більше двох не може збиратися. І він один кожної весни, коли відбувається по всьому світу марш вишиванок, він проводить, на нього теж там погрожують щось, забороняють.
Але не затримували хоч за вишиванку?
Ну, не затримували, тому що якби це по закону дозволено одному, втрьох уже не дозволено, тобто такі права. Але в Росії є діаспора, вона бореться і сьогодні, чим може, допомагає, намагається переконувати. Я впевнений, що вони мають такі стержень, що якби їх ця пропаганда не зламає.
80 молодих українців з усіх країн, з багатьох країн світу приїхали днями до Одеси, де почався п'ятий форум української молоді діаспори. Спілкувалися з учасниками форуму кореспондентки Радіо Свобода. Давайте подивимось, послухаємо.
Форум української молоді діаспори щороку відбувається у різних містах. Після Києва, Львова, Тернополя та Івано-Франківська цього разу молоді українці з 30 країн світу з'їхалися в Одесу. Учасники з'їзду переконані, що такі збори для діаспори саме тут, а не за кордоном, дозволяють краще пізнати дух українства.
Для діаспори завжди вона завжди пов'язується з деякими такими традиційними справами, як освіта, розвиток української мови, української культури. У нас у нашій програмі особисто дуже важливо це неформальна освіта, якраз ці різні тренінги для самовдосконалення молодих лідерів. Головні, можна сказати, напрямки – це якраз як боротися світовому українству у сьогоднішньому світовому цьому медіапросторі, як протистояти дезінформації про Україну і якраз як консолідувати цей медіапростір як України, так і нашої української діаспори.
Напередодні офіційної програми заходу представники молодіжних організацій з різних куточків світу вже зустрілися в навчальному таборі у селищі Сергіївка на березі Чорного моря. Також на цьому етапі учасники мають змогу познайомитись з культурною та історичною спадщиною Одещини.
Бессараб.
Бесарабами себе, ну, як ідентичне.
Да.
Какая идентичность? У меня четыре национальности. Папа двух национальностей, мама двух национальностей. Кто я?
Та в мене так само.
Бессарабка.
Українці, що проживають та навчаються за кордоном, все частіше задумуються, щоб повернутися на батьківщину і реалізовувати тут свої навички та знання.
Бачу, що я можу, наприклад, завдяки своїй юридичній професії робити якісь реформи, впливати на якісь, ну, такі серйозні процеси. І тому я думаю, що я тут буду набагато корисніша, ніж я буду звичайним юристом, працівником за кордоном.
Постійно потрібно себе ідентифікувати в німецькому суспільстві, і це не так аж легко, як би ми собі це уявляли. Це є боротьба з журналістами, також з телеканалами, які висвітлюють неправильно ситуацію в Україні. Ну, я вам скажу, що я українізувалася в Німеччині, так як ми вже <laughs> говорили. Ти стаєш свідомим українцем. Багато хто з моїх друзів, колег говорять, що дуже легко любити Україну за кордоном, коли ти в ній не живеш. Я вважаю, що діаспора, вона має великий шанс відбудувати ту країну, країну наших мрій.
Офіційна частина форуму молоді діаспори відбудеться в Одесі з 26 по 28 серпня. Марія Тимощук, Людмила Гіцевич, Радіо Свобода.
Розкажіть, будь ласка, про форум. Дійсно, це така масштабна подія, наскільки я розумію.
Так, це дуже масштабна подія, це наймасштабніша щорічна подія, яка відбувається в молодіжному русі діаспори, але я скажу, що один з наймасштабніших заходів, які відбуваються міжнародних молодіжних в Україні. Це вже, як ви почули з матеріалу, п'ятий форум, який нам вдалося провести. Вперше молодь діаспори завжди існувала окремо, були різні організації і були там в 90-х роках, коли зустрічі, але отак зібралася молодь на такий спільний форум, був такий зустріч української молоді Болгарії 2010, і там зародилась ідея провести форум української молоді в Україні, його проводити щорічний.
І об'єднати всі ці рухи.
І об'єднати всі, які розпорошені рухи, тому що коли є один чи такий структурований рух, то це набагато ефективніше. І після цього ми задалися метою, і через рік ми вже змогли провести перший форум української молоді діаспори в Києві. Це було до 20-ї річниці незалежності, якраз святкування. І якраз 20-ту річницю незалежності молодь діаспори зустрічала разом з молоддю України. Це був феноменальний тоді прорив. Ми зібрали 50 учасників з 30 країн світу. Від Канади до Австралії, від Росії до Ірландії, з 4 континентів. Було дуже багато позитивних людей. Ми настільки захопилися, потім ці форуми зробили щорічні. Під час минулої влади це було дуже важко робити, нам не було ніякого сприяння з боку адміністрації, перепони. Але зараз, наприклад, цей форум, який в Одесі відбувається за підтримки Міністерства молоді та спорту, Міністерства культури, Міністерства інформаційної політики, також Одеської облдержадміністрації.
Велика кількість людей очікується, десь всього візьме 200 людей з 30 країн світу. Дійсно масштабний захід. Буде дуже багато цікавих гостей. Зокрема, приїде Богдан Гаврилишин, відомий меценат, громадський діяч, буде міністр інформаційної політики Юрій Стець, буде Стефан Романів, це генеральний секретар Світового конгресу українців, буде Михайло Саакашвілі, буде заступник міністра молоді та спорту Сергій Митрофанський, багато-багато-багато інших. Іван Крулько, народний депутат.
Скажіть, будь ласка, якою метою є це зібрання? Тобто, я розумію, можна проговорити багато речей, але чи матиме це якісь результати, реальні наслідки?
Так, цьому є підтвердження, це дає результати і дає наслідки. Цей форум, офіційна частина, яка буде відбуватися, він з двох частин складається. Це таборування молоді діаспори, це більш просвітницько-виховна частина і 4 дні такої серйозної роботи. Буде 4 панельні дискусії. Перше – це потенціал закордонного українства в формуванні іміджу за кордоном. Друге – це роль діаспори в залученні іноземних інвестицій і лобіюванні економічних інтересів за кордоном. Третє – це молодіжна діаспора, молодіжна політика в діаспорі, співпраця з молодіжними організаціями в Україні. І третє – це координація волонтерського руху в Україні, надходжень з діаспори, об'єднання в одну силу. Якщо подивитися на минулі форуми, це не були просто збори чи якісь речі, є багато конкретних результатів, які ми вже досягли. Наприклад, після попередніх форумів створено волонтерський рух координаційний в Івано-Франківську, куди стікаються всі потоки волонтерської допомоги, координаційно в одне місце в Івано-Франківську відкрили. Потім молодь постійно дає гуманітарну допомогу, вантажі, передачки, фінансова допомога постійно відбувається. Також ми провели дуже важливий для України проект, це «Молодь діаспори за чесні вибори в Україні». Було 3 спостережних місії з молоді діаспори в рамках місії Світового конгресу українців, які спостерігали за виборами і дуже ефективно вплинули на зменшення кількості порушень, зафіксовано дуже було багато. Також був проведений в цьому році інвестиційний діалог, інвестиційний форум, там, де багато з діаспори приїхало людей, бізнесменів і не тільки українців, і вони могли спілкуватися вже на інвестиційні фінансові теми з українським бізнесменом. Тобто молодіжний рух переходить в більш серйозні течії, корисні держави, прям пропорційно корисні держави. Тому молодь діаспори є вже сьогодні, зокрема в Одесі, це буде платформа не тільки збори молоді, але платформа для серйозних бізнес-домовленостей, для якихось лобізму, для якихось розмов про майбутні проекти. Тобто це таке великий-великий захід вже різнопланових тем.
Ви вже назвали багато напрямків, як допомагає діаспора Україні. А можливо, що б ви назвали за головні пункти ось такої допомоги?
Ну, скажу, можливо, там багато не погодиться, але скажу з тим, що лобізм, який робить діаспора в Європі, в світі, це акції на підтримку України, ті акції проти агресії Росії, ті акції, які вони роблять для піару України, зокрема там марші вишиванок, українське серце, багато-багато різних, вони дуже допомагають українцям. Як ви вже казали, від 12 до 20 мільйонів проживає за кордоном. Це найкращі, це перші лобісти України за кордоном. Другий момент – це фінансова допомога. На жаль, ще ніхто не підрахував, але під час Майдану, сьогодні, під час військових дій, мільйони, я не знаю, не можу навіть сказати, які суми, багато грошей передається на допомогу армії, на допомогу держави, загиблим родинам. Також дуже важливим напрямком є волонтерський рух, коли люди приїжджають сюди безпосередньо і на Майдані були, і зараз і воюють, і допомагають в госпіталях, і допомагають в якихось наукових інституціях чи державних органах влади. Ну і, звичайно, поширення інформації сьогодні з розвитком соціальних мереж ми маємо таких теж лобістів там, тому що дуже багато, щоб ми розуміли, і в Німеччині, і в Франції, і ЗМІ, і в Сполучених Штатах російські ЗМІ, російська пропаганда має величезну силу. Вони витрачають мільйони на те, щоб подати неправильну інформацію про те, що відбувається в Україні. Якраз ці люди, які кожного дня доносять правильні ідеї, правдиву інформацію, вони роблять дуже-дуже багато те, що не по силам зробити навіть ні українській пропаганді офіційній, ні Міністерству закордонних справ.
Ви говорили про лобіювання інтересів України. СКУ дуже багато приділяє уваги лобіюванню ідеї надання летальної зброї Україні. Що зараз, можливо, є якісь новини в цій сфері, можливо, є якісь, скажімо так, інформація, яка була б позитивною для СКУ і для України загалом?
Знаючи те, що відбувалось, ну, в мене була інформація не від СКУ, з інших джерел про те, що була вже погоджена, ну, вже була готовність дати летальну зброю десь півроку тому, але після візиту президента до Сполучених Штатів, деяких його заяв, якось охололи до цієї ідеї, тому що там були деякі заяви, здається, про те, що нам не зовсім потрібна летальна зброя, що ми це будемо врегульовувати. І це було сприйнято, цей дипломатичний хід був неоднозначно сприйнятий, і з'явилось багато людей, які були такі, які були непевненими, але все ж таки підтримували цю ідею, стали противниками і в Конгресі, і Сполучених Штатів. Тому не можу сказати нічого про цю ідею, але все ж таки, щоб отримати летальну зброю, має бути, на мою думку, офіційна позиція держави про те, що нам потрібно, і це для нас необхідно. Якщо її немає, то, вибачте, насильно їх тут ніхто давати не буде.
Ну, якщо говорити про допомогу не державну, а від волонтерів, дійсно дуже багато діаспорян і приїжджають сюди, і навіть нещодавно було поховання бійця, який народився в Америці з позивним Франко, який загинув під Іловайськом. А є мільйон прикладів допомоги. Серед них дівчата Ірина Пилипенко і Антоніна Левчук. Вони дуже давно вже живуть в Америці, але з початком АТО вирішили допомагати бійцям, і вони постачають українській армії препарати, які тут придбати просто неможливо.
Це тактичний рюкзак, який містить у собі 85 позицій, розрахований на штурмові групи з 15 людей. Такий рюкзак призначений для медика-бійця чи медика-стрілка, але отримати його можуть і військові лікарі, щоправда, після того, як ознайомляться з кожним компонентом. Готовий укомплектований рюкзак вартує близько 4 тисяч доларів, але благодійники створеного вихідцями з України в США фонду Save Lives Together збирають його самостійно. Запевняють, що це виходить у десятки разів дешевше. Окрім того, фонд закуповує інше обладнання за цінами виробника, розповідає координатор фонду Ірина Пилипенко.
Боремся за каждую копейку. Мы боремся буквально за 3 цента с любым этим. У нас очень хорошие условия с любой фабрикой Америки. У нас на сегодняшний день заводские цены, не дистрибьюторские. То есть до конца войны у нас такие условия. Заказ нужно делать заранее. Нельзя просто прийти и купить. То есть они нам все это собирают. Больше того, они ну, достаточно так быстро стараются это сделать, потому что они понимают, что здесь конфликт.
Фонд заснували для того, щоб допомагати українській армії та людям, що постраждали в зоні АТО. З партнерами засновники познайомились через інтернет. Почалося все із кровоспинних засобів Целокс та Квікклот, які в Україні купити просто неможливо. Волонтери і засновники живуть у різних штатах, але це не заважає їм плідно співпрацювати. Окрім того, фонд як благодійна організація не платить податки, розповідає співкоординатор Антоніна Левчук.
Отримати дозвіл в Штатах благодійного фонду і підтримувати цей статус благодійного фонду, який допомагає армії іншої країни, ну це дійсно дуже-дуже важко. Тобто, як працює система? Наприклад, ви заробляєте $100, і з цих $100 там 30% йде податку в державу. А якщо ви ці гроші віддаєте на благодійність, тобто ви з цих $100 не платите ніякого податку. І якби отримати такий статус для іншої армії, навіть не для Америки, да, це я навіть не мріяла, що нам його дадуть, і ми його отримали.
Як офіційно зареєстрований фонд Save Lives Together наразі має можливість співпрацювати з різними компаніями і зараз співпрацює з Microsoft на таких умовах. Якщо працівники Microsoft дають гроші через свою програму в цей фонд, компанія дає таку ж суму зверху. За словами волонтерки, за минулий рік співпраці зібрали понад 17 тисяч доларів. Наразі організація почала таку ж співпрацю з Google. Яна Борщ, Радіо Свобода, Київ.
Проговоривши, як волонтери допомагають Україні, дуже цікаво, як діаспора має співпрацювати з державою, а не з тими самими, наприклад, бійцями.
Я вважаю, діаспора і так намагається співпрацювати з державою, але держава нас українська не дуже бажає з діаспорою співпрацювати. Я кажу завжди на зустрічах, що українська діаспора, вона унікальна, тому що вона, мабуть, одна з тих, яка найбільше в світі своїй державі допомагає, любить, пам'ятає, виховує. Але держава одна з тих, що найбільше взагалі не сприймає діаспору і вимагає від неї щось тільки якоїсь допомоги і не йде на зустріч. Я написав свою дипломну роботу на тему зарубіжний досвід державного регулювання роботи з діаспорою, приклад для України, що можна взяти. Я вивчив досвід Грузії, Польщі, Ізраїлю та Вірменії. Це вважаються країни, в яких найбільше розвинута співпраця з діаспорою. І такий склав приблизний ідеальний варіант співпраці держави України з своєю діаспорою. Перше, це має бути створений спеціальний орган, який буде єдиний відповідати за роботу з діаспорою. Щоб ви розуміли, сьогодні за роботу з діаспорою відповідає Міністерство закордонних справ, Міністерство соціальної політики, Міністерство культури, якісь інші департаменти, воно розкидано, немає єдиного функціонування. Я пропоную створити або державний комітет по роботі з діаспорою, або міністерство по роботі з діаспорою. Хоч це звучить багато противників, що міністерство, це ж багато, але подивитися на досвід Грузії, є офіс міністра Грузії по роботі з діаспорою, який складає персонал 24 людини. Не потрібно роздувати ці штати. Так само можемо по досвіду Грузії зробити такий орган, який би міг впливати. Також, якщо подивитися на досвід Польщі, там, де немає, вони працюють саме з громадськими організаціями. В Україні є дві організації величезні, які одна з них діє за кордоном і об'єднує всі організації, Світовий конгрес українців. Одна діє в Україні, це Українська УВКР, Українська координаційна рада. Тому, якщо вони об'єднати зусилля СКУ, УВКР, цього органу, підготувати фахівців, які будуть займатися, розумітися на цьому питанні, бути в темі, держава могла б налагодити багато речей. І також потрібно починати з чого? Це з дітей, які живуть сьогодні, тому що в час глобалізації, в час асиміляції, стирання кордонів культурних якихось там меж по всьому світу, люди, молодь набагато швидше асимілюється, ніж їхні діди, прадіди чи навіть батьки. Тому що раніше вони читали Кобзар просто, а сьогодні вони в інтернеті зайняті, сидять за комп'ютером і реально асимілюються, їм це мало цікавить. Потрібно знайти Креативні, цікаві підходи до того, щоб виховувати молодь. Також потрібно її привозити в Україну на такі форуми, як форум молоді діаспори, інші табори, щоб вони любили, розуміли, а не десь для них Україна була якоюсь далекою аморфною країною. Є багато роботи, є конкретний план, просто потрібно брати і реалізовувати.
Скажіть, будь ласка, а як навпаки діаспора мала би співпрацювати з урядами країн, де вона живе?
З урядами країн, ну, по-перше, діаспора співпрацює з, наприклад, посольством України, да, яке може делегувати або доносити інформацію від українців за кордоном там, до уряду. В багатьох країнах, де діаспора потужна, зокрема Канада, там напряму діаспора має вплив навіть на уряд. За статистикою позаминулого року Павло Грот, це голова Конгресу українців Канади, входив до топ-10 людей Канади, які впливають на зовнішню політику країни.
Клас.
Тобто лобі в Сполучених Штатах, в Канаді, в Німеччині, в Угорщині, де Ярослава Хортяні, вона голова Європейського конгресу українців, зараз є депутатом угорського парламенту. Ми маємо сильний, потужний і, в принципі, де більше українців, там, звичайно, ми можемо напряму говорити, де менше українців в таких невеличких країнах, це складніше, але завжди можна знаходити конструктивний діалог, і самі діаспоряни зауважують, що після Майдану, під час цих військових дій до них дуже змінилося ставлення, їх слухають, з ними зустрічаються, з ними говорять і намагаються допомогти.
Дуже вам дякую за розмову. Я сподіваюся, дійсно, що до українців в світі будуть дослухатися. А зі мною в студії був Олексій Захарченко. Шановні слухачі, глядачі, почуємося наступної п'ятниці. Підписуйтеся на Фейсбук Радіо Свобода, також Молодь Плюс. Читайте наш Твіттер, наш сайт. Почуємося. З вами була Марічка Набока. До п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.